Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Кажуть, що після ліквідації Пригожина Путін використовує авіацію, щоб захиститись. Тобто він десь пересувається, я маю на увазі, летить літаком, використовує авіацію, пересувається так само. Ось. І давайте подивимося, хто найбільше захищений. Дивимося Путіна, дивимося Зеленського, можемо подивитися Лукашенка і ну, давайте можемо подивитися Байдена або Трампа. Давайте по одній карті. Перший у нас завжди Путін іде, ось Зеленський, Лукашенко. От, можемо взяти Байдена і Трампа. Ось так візьмемо і подивимося, хто найбільше себе захищає, хто дійсно по-справжньому найбільше захищений. Ви бачите, ця карта говорить, ніхто не, як, не застрахований. Не застрахований ніхто. Ось як. Поїхали. Путін. Нуль. Ну, нуль, ви знаєте, нуль, скажімо так, цей блазень, він має дуже великий потенціал, скажімо так. Зовсім нуль це не є. Так, тут у нас Зеленський. Зеленський, він е, медійно захищений. Медійно захищений. До речі, добре захищений. Тут, бачите, е, <clears throat> безкінечні можливості. Тут публічність захищена, в першу чергу тут захищена публічність. Тобто критика не приймається, тут занадто високий гонор. Ось, але лев це все ж таки а, від свого, від свого народу він захищений. А от чи він від Росії, якщо б Росія хотіла його бомбанути, тут думаю, що ні. Якби вони хотіли, вони б його ліквідували. Коло нього самі кроти, самі е, рашистські кроти. Тепер Лукашенко. Лукашенко дуже себе, от е, Лукашенко себе дуже обіклав. Видно, е, король мечів. Тобто, ну тут, скажімо так, у нього кругом все навколо. Путін, щоб ви, ще раз хочу вам нагадати, що по блазню йдуть дуже великі ресурси. Тобто, приховані ці ресурси, вони завуальовані, їх не видно, можливо, навіть. Але тут можна ще докласти. Тепер у нас іде Байден. Так, Байден. Ну, Байден не, не, не є дуже захищений. І Трамп.
Королева мечів. Е, дивіться, якщо взяти з усіх, дуже захищений ось цей. Але все рівно карта на дні колоди говорить, ніхто не застрахований. Давайте <clears throat> докладемо на Путіна. Чи дійсно? Ну, бачите, теж є, є тут концентрація. Ви бачите, йде і туз а, жезлів, і туз кубків. Тобто тут застрахований і військовими, можна сказати, публічністю, так, від публічності, а тут йому перевіряють дуже-дуже конкретно їжу. Ну, Зеленський я би тут не докладала, тут і військовий, і це, але от від, від Росії, від Росії, чи він застрахований, чи ні? Ха, коло нього. М-м. Від, от від, від кого, від кого? Від Росії він не застрахований. Він застрахований тільки від свого народу. На Лукашенка не буду докладати, бо тут король мечів, це і є військовий. Конкретно сказати, озброєні до зубів. Візьмемо Байдена. От Байден найгірше серед усіх, Байден. <clears throat> Да, слабенько, слабенько, бачите. Єдине, де він застрахований, це в дорозі. От в дорозі може бути. І, і то. От, от Байден більш за все наражається. Більш за все наражається Байден. А, Трамп. Ну, Трамп теж я не бачу. Я не... Хоча він дуже багато грає жертву. Тут, знаєте, грає жертву. Він дуже скандальна людина по королеві мечів. Це скандальна баба. От, е, яка любить, як і Зеленський, любить на публіку повипендрюватися. От скажімо так. Ну, якщо порівнювати Байден е, цього Зеленського з Трампом, то е, відверто скажу, що Трамп, він більш свідомий. Е, ось, Зеленський, він як... Я не тряпка і я не лох. Людина, яка кричить «ні вор я, ні виноватий я», якраз тим і є. Просто, розумієте, на злодієві шапка горить. Отак і Зеленський. Я же не лох, я же не тряпка, мені двадцять чотири года, я же президент. Таке враження, що ніхто і не знає, що він президент, що він тряпка, що він лох і тому подібне. Ось, тому ось якось так. Найбільше захищений Лукашенко. Ну, я би сказала, що Путін теж. Путін теж. Тому що ем, до нульов... е, всі знають, що у е, дурачка, у тому вузлику є всі елементи. От два з них випали, я просто не хочу далі докладати, бо тут уже і місця не буде, видно не буде. Але два тузи, це говорить про те, що йому і пити, і їсти, і там конкретно за ним слідкують по тузам.
Ось, е, тобто м, охорона. Там по нулю можна сказати, що оточення. Там конкретно перевіряється оточення. Ось. А Лукашенко дуже серйозно боїться, якщо він так е, військових коло себе тримає. Ось якось так. Найменше це е, цей е, Байден. Гаразд, мої дорогенькі, але все рівно ніхто не застрахований. Донатимо на Зе Се У, мої дорогенькі, підтримуємо нашу армію. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!